Всім привіт! Сьогодні ми почнемо грати в Resident Evil 7 Bizarre Shroud, там не пам'ятаю. А що ж, тоді починаємо. Завантажити, продовжити, нова гра. Нова гра легко, звичайно. Дайте хай буде звичайно, що тут. Я що, нищий? Дивно, що тут немає хардкорду, але окей. Я скачав українізатора.
Hey, baby.
Привіт, маленький.
I just wanted to send a quick hello and I love you.
Захотіла швиденько привітатись і сказати, що люблю тебе.
Oh,
О, ще я маю гарну новину, я скоро повернусь додому.
soon. Yay!
Ура! Не повернеться, <laughs> ми вже поняли.
I cannot wait to get back to the babysitting job and come home to my loving husband.
Не можу терпіти. Що? Я пропустив. І приїхати ти до любимого чоловіка. Yes.
I miss you.
Сумую за тобою.
Oh, I gotta get back to work. I love so much.
Треба вертатись до роботи, я люблю тебе і Тане.
I'm sending tons of
Буду повторюватися мільйон разів, коротше.
Bye, baby.
Бувай, маленький. Угу. Що з ним?
Ethan,
Ітан?
you were right.
Ти мав рацію. Я брехала тобі, не треба було, але...
I lied. I shouldn't have. All I can
Можу лише сказати, якщо одержиш це,
if you get this,
то я здохла. Ха-ха.
stay away.
Тримайся подалі. Угу. Он як. Я чуть-чуть вейкапнувся, і мені типа трошки важко записувати. Проснувся.
Hey, it's Ethan.
Алло? Привіт, це Ітан. О, здорово, все добре? Тієї ночі ти просто зник.
Yeah, no, I'm good.
Так, зі мною все добре, річ у Мії.
I'm good. It's Mia. She's not dead.
Вона не загинула, вона жива.
She's alive. She's back.
Повернулась? Її знайшли як? Що сталося? Не знаю, не знаю як.
I don't know.
Але вона повернулась якось повернулась.
I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank.
Можливо, це жарт, вона хоче, щоб я приїхав по неї.
She wants me to come and get her.
Де вона?
Dulvey.
У Дальві.
Dulvey, Louisiana.
Луїзіана. Чуваче, минуло 3 роки.
I know, I know.
Знаю, знаю, але що, як вона...
What if it is her?
Я повинен з'ясувати.
I have to find out what happened.
Що з нею? Ой, нічого собі. Оце то миліще, звісно. Я надіюсь, це поки що. Бо я навіть налаштування нічого не робив. Це, напевно, моя помилка, треба було щось робити. Ну, зараз поглянемо. Ой, як мене екран ріже. Ай-яй-яй, треба поставити вертикальну синхронізацію, бо це жесть. Hello. А ні, мило зникло. Таке, типу, прям гігантське. Ой, ні-ні-ні, чекайте. Вертикальна синхронізація треба увімкнути, бо це жах.
Ні, без рамки 60. Що, я можу більше зробити? Не можу. Ні більше, ні менше. Nice. Режим рейдингу через рядки звичайний. Звичайний хай буде, масштабна роздільність. А, да? Ну, хай буде так. Бачу, у мене вже FPS просів. Ну-ка.
Place.
Блін, якось дивно, воно наче плавно на мене 40 FPS. Ні. Я назад поверну то, що я тут змінив. Так, він щось там говорив, я це пропустив, бо я був на налаштуванні. Цей резидент від першого лиця. Це прикольно. Ой, мушки. Виглядає поки непогано. Але переглянути своє завдання. О, знайти Мію. У нас є ще міні-карта. Nice. Я бачу свої ноги, мене вже це радує. Ми граємо не за повітря якесь, а за людину. Nice. А, очевидно, що мені туди. Але ж для чогось існує і цей шлях. Можливо, я знайду тут якісь ліки, хілки і так далі. Тут якась була знімальна група, тільки вона, походу, не вижила. Прийми її дар. Не прийму. А нафіг я сюди прусь? Цікаво. Можливо, це інший вхід був? Блин, щось. <laughs> Я такого в іграх не бачив, що інші шляхи мене пускають аж так далеко. І куди він направився, а? І звідки він йшов з болота, серйозно? Блин, а може я не міг йти в той замок? Я думаю, я не міг туди йти, бо такий я шлях давати, ну це ж бред повний. Щоб я зараз вертався назад. What the fuck? Блин, я надіюсь, цю гру можна викладати в YouTube. <laughs> Ай. Падло. Що ти кричиш, ти мене налякав? Сісти. Ага, на S сідать. Вау. Блін, звучить двозначно. Сісти на S. Сів на my S. Окей. Ну, поки, звісно, гама мені не дуже подобається. Ну, типу, не гама, а оцей колір такий оранжевий якийсь, не знаю. Коричневий. Це якесь однотонне поки що. Угу. Я не буду сильно камерою махати, щоб якість була як найгарніша, я не знаю. Щоб там все не пікселилось. Тут у нас є лавочка. О! Вона працює, даже фізика, нічось. Сюди, я думаю, потрапити не можна. Тоді ми підемо сюди. Мені розказували, що це прям horror game. Будемо боятись. Цікаво, чи це справді так буде. Судячи по всьому, так і буде.
Ой, чорт. Що так тихо стало? Алло? Зачиніть двері. <laughs> Зачиніть двері за собою, дали ачівку. Yes. Завжди закриває двері за собою. F. У мене є фотографії. Цим не перерізати. Ну да. Фоткою не перерізиш. Блін, яка же тут гарна освітленість, я не знаю. Обертати. Ну, взяти я це не можу. Треба ключик. Що постійно за... Понад 20 зниклих безвісті. Хто там в холодильнику, що то? Ой-ой-ой. Яка смакота. Пф, молодець. А за це ачівку не хотіли дати, що я ж їх ще кран за собою закриваю? Ой, ви думаєте, ви мене звуками налякаєте, серйозно? Ну дивіться, мені треба якийсь ключ від шкатулки і щось, з чим можна перерізати шкаф. Перерізати шкаф, що нафіг? Ясно. Що, давайте спочатку знизу походимо. Блін, ну виглядає страшно. Я ненавижу хорори. Не можна, не треба. Я ж попросив. Ай. Сюди ми зайти не можемо. Блін, мені треба з вебками грати, я вам кажу. Якщо зайде, я реально буду з вебкою грати нафіг, це ж хорор. О, ФНАФ почався. Ай, ясно. Ми не пограємо. Телевізор. На, поїж фотку. Що я одні фотки нахожу? Дайте мені щось корисне. Окей, я так розумію, нам треба пертись на другий поверх. Блін, виглядає капець гарно. Я очікував, що хтось щось пробіжиться, чесно, мене вже. Яке неприємне відчуття ж ти. Відчуваєш, ну є тут хтось. Ну. Стопудов. Що це? Газ. Stairs. Не працює. О, збереження. Так. Ой, ці типічні збереження, я їх ненавижу. Кадри. О, можна телевізор вставити. Переглянути інвентар. Yes. Обшукати будинок в мене ще досі завдання. Та я його вже обшукав, в теорії. Що тут обшукувати тут? Ну давайте ще ставимо телек, подивимось. Він мені що, ключ дасть чи що?
Ой-ой-ой, що за скрімер? June 01 2017. Clunky Jarvis. Abandoned House. Ага.
Boo.
О, бляха, йди нафіг. Дебіл.
Where did you find this guy?
Бу, де ти відкопав цього пацана?
Break, Pete. Hey, I only work with professionals.
Чуєш, я працюю тільки з професіоналами.
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
До речі, про них. Дивись, щоб цього разу звук не барахлив, коротше.
I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR.
Курва, це було пару років назад. Я не роблю переозвучку. І мені не подобається новачок.
This new guy? Not feeling it.
Знову?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Просто не дивуйся, якщо доведеться знімати його.
New plan.
Новий план.
We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Спочатку походимо всередині, а тоді знімемо вступ.
Just like we always do.
Ми так завжди робимо.
Just try to say the show's name this time, okay?
Тільки цього разу скажи назву шоу, добре?
No problem.
Без питань.
Tonight on another fucking shithole.
Сьогодні каналігатори <laughs> черговий.
Happy?
<laughs> What the fuck?
Ecstatic.
Донестями. Які ще нафіг ці капібароератори і генератори. Що це? Фу, я читати не вмію. Куди мені це читати?
Are we rolling?
Поїхали?
All right, let's go.
Гаразд. Уперед.
Get out of the way.
А ну відійди.
It's locked.
Зачинено. Не зачинено вже.
After you.
Після вас? І зайшов перший.
So, where are we in hell this time?
Ну, яка чертівня нас чекає цього разу?
You ever prep?
Ти хоч колись готуєшся?
What's the prep? Shitty house, sound.
Що тут готуватися? Смердюча халабуда.
Ooh, is it haunted?
О, тут водяться привиди?
Fuck me.
Усрався.
I was an anchor, you know?
Я ж був телеведучим.
Temp sub, Pete.
Знімав по вихідних під.
Not anchor.
What's that?
Що-що?
Nothing.
Нічого. Ой, ну добре, що є субтитри, ви хоч самі може.
What's the story, Andre?
Що тут сталося, Андре?
Abandoned farmhouse, missing family, foul infected.
Занедбаний хрустлівий будинок.
The usual.
Усе як завжди.
How long did you say this place has been abandoned?
Скільки, кажеш, часу будинок занедбаний?
3 years.
3 роки.
Clancy, get a shot of this.
Кленсі, зніми ось це.
This make a great cutaway.
Буде гарна вставка.
So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Отже, зникли безвісті селюк Джо і його сімейка.
Not hillbillies, the Bakers.
Вони не селюки, сім'я Бейкер і Джека Мегрит.
Jack and Marguerite Baker. They were quiet, not backward.
І вони були спокійними, а не відсталими.
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
А от про сина Лукаса ходили чутки у сім'ї не без виродка.
Bad seed, apparently.
Що?
Ah, shit!
От зараза.
I know I should have worn my good shoes.
Знав, що треба було взяти гарні туфлі.
Oh, shit.
Зараза. Добре, що я
Glad I had my shots.
всі щеплення зробив.
Although, this will make a great backdrop.
А це буде хороший задник.
Andre, what do you think?
Що скажеш, Андре?
Andre?
Андре?
Andre!
Андре.
Andre!
Андре.
Clancy, you see where Andre went?
Кенсі, ти бачиш, куди пішов Андре? Ти бачив?
Where is he?
Де він?
Unfucking believable.
Нейма в сраку вірно.
This is the last time I work with that guy.
Це останнє з ним працюю.
I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Продюсери приходять і йдуть, а хороший оператор. О. А, я подумав, міг щось взяти. Будь коло мене. А якщо я піду від нього? Давай пока. А, він не буде йти далі.
What the fuck was that?
Що за срань, ти чув?
Did you hear that?
Так. Капець, вони швидко говорять.
Andre?
Андре, курва. Де ж ти?
Where the fuck is
Пранкує.
Andre, where are you, man?
Андре, де ти, чоловіче? Двері за собою замкнути не можна. В пічку поліз. Жесть.
What the hell?
Якого біса?
You gotta be fucking kidding me.
Курва, ти знущаєшся з мене?
All right, new deal.
Гаразд, новий план.
We find Andre and we go.
Знаходимо Андре і забираємось до сраки це шоу.
Fuck this show.
О, це так страшно виглядає, не хочу тут стояти. У мене мурашки. А, я можу блокувати damage пробілом. Окей. А.
You first.
Ти перший.
Need a nice hero shot of you coming down the ladder.
Мусиш зняти, як героїчно спускаєшся з драбини.
So, you first.
Тож, ти перший. Чуєш? Лисий, побритий мужик. Іди давай. Стоїть, дивиться.
What do you see? What is it?
Що ти бачиш там? Що там? Я знайшов придурка цього, який на мене щас не кричить. What the fuck? Ладно, це виглядало забавно. Ну тепер ми знаємо, що тут є прохід якийсь, і ми щас туди підемо, я так розумію.
Jesus.
Господи. То ви натякаєте мені щас. Схоже, це господар. Натиснути цю херню?
І справді. Ну, я думаю, там буде збереження десь. Це ж логічно. А ти точно хочеш туди піти? Після того, що ти там побачив. Ну, да. Чого б не піти. А, ну, вже не вилізе назад. Ай. Уже точно. Чорт забирай. Так скільки там вже йде серія? 16 хвилин тільки. О. Тут були трупаки, але вже їх не бачу то. Блин, ну виглядає гарно ігра, звісно. Головне, що плавно. О, вода. Що може бути страшніше, ніж лазище в воді якійсь сляні. Що? Срані. Ех, пролазь. Блин, ну капець у нього руки пропрацьовані, чекай такі вени тут. Ой, фу. Зрозумів. І мені, напевно, треба уникати таких штук. Що це за ФНАФ почався? Ви бачили трейлер другого ФНАФа? Хе-хе. Там така же фігня була. Бляха. Падла, тварь. Говно вонюче. Якщо я всрався від такої фігні, то що мене чекає далі? Не поняв. Що за зрада? Ви ж бачите? О, ясно. Ось що мене буде чекати далі. Зраду. Що? Хто пукає? Що це? Nice. Шприци теж, ладно. Що це таке? В туалеті посиділи.
Mia?
Мія? Кс-кс. Мені здалося, що там кот лежить. Оцей пакет білий. Цим не перерізати. А розбудити її не легше, чувак. Ладно. Ой-ой-ой, ой, яка там срака. Бен мертвий. Гарольд перетворений, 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 мертвий, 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 мертвий. Мії тут нема, до речі. Гаразд. Ні, я потім туди піду. Нам же ж дали щось, що ми можемо обрізати. Nice.
Блін, чого зачинять за собою не можна?
Mia, thank God I found you.
Мія.
It's me, it's Ethan.
Знайшла, слава Богу, це я, Ітан.
Ethan?
Ітан?
Ethan?
Ітан?
Are you all right?
Як ти?
You shouldn't be here.
Тобі не можна тут бути.
What do you mean?
Тобто, ти ж з'явилась зі мною.
You contacted me.
Зв'язалась зі мною.
No, no, I wouldn't.
Ні, не може бути. Чи може?
Did I? Did anyone see you?
Тебе хтось бачив? Він тебе бачив?
Did he see you?
Він? Тут ще є хтось?
Who else is there?
Що коїться?
What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Татусь іде, треба тікати.
Daddy?
Татусь?
We need to go now!
Треба тікати негайно. Окей. Якийсь тато йде, daddy.
Where are you taking me?
Ти мене ведеш.
Someplace safe.
До безпечного місця.
You want to tell me what's going on?
Ти скажеш нарешті, що коїться?
Baby, you've been gone 3 years.
Тебе не було 3 роки.
3 years?
3 роки? Невже справді минуло 3 роки?
Has it really been 3 years?
Так. Я постійно оглядаюсь назад. Що там, є хтось?
What is this place?
Що це за місце?
What they do?
Що вони з тобою зробили?
Not now.
Потім розкажу. Спочатку маємо втікти.
We need to get out of here first. I think it's this way.
Здається, нам сюди. А чого через хату нельзя було вийти просто? Ну, звідки ми прийшли? Там драбина зломана, але можна було підсадити один одного. Можливо, я не знаю. What the fuck, тут якісь кульки, ковбаси лежать, що це?
Mia,
Мія, треба поговорити. Те повідомлення, яке ти надіслала.
that message you sent
Not me. That wasn't me.
Я не надіслала, то була не я.
did.
I didn't.
Надіслав? Ні.
Okay, fine.
Гаразд, добре. Просто скажи, що коїться.
Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know.
Я кажу тобі все, що знаю. Я кажу тобі все, що знаю.
We have to go this way.
Нам сюди. А, на X можна моментально повертатись.
Mia, are you sure you know where you're going?
Мія, ти точно знаєш, куди йти?
The family used to bring me food through here.
Цим ходом рідні приносили мені їжу, я пам'ятаю.
I remember.
Окей. Ой. Давай. Куди ти зникла? Налякать мене?
There.
Ось там.
It's there.
Оця зрада.
This is it.
Це тут.
I remember this room.
Я пам'ятаю цю кімнату.
There's another door here.
Тут є ще одні двері, я впевнена.
I'm sure of it. It's not here.
Немає дверей, нема.
It's gone. It's gone!
Не зникли. Тепер ми будемо родиною, раз ти тут.
We're gonna be a family. Now that you're here. There's another door here.
Тут є ще одні двері, я впевнена.
Ясно. Тобто на цьому її допомога закінчилась, так? Я навіть не спитаю, що, якого фіга. А, питаю.
Mia.
Мія.
We gotta get out of here.
Треба забрати звідси. Просто будь тут добре, я обстежу місце.
Just stay here, all right? Let me have a look around.
Що обстежувати? Якийсь пенсіонер сидить. Іграшки. Вау. Нічого нема. Відчепись. О, що? А що так швидко я іграшки грався? Угу. Тобто мене чекають. Я сразу пішов ящики лапать. Телефон. Ясно. Капець, у нього вени торчать. Це така собі проблема, вона неприятна. Тепер в мене є карта. О, почався Resident Evil. Nice. Там закрито, там відкрито, там включи, виключи. Туалет. Чо я побіг зразу в ванну дивитися, не знаю. Медикаменти, он. Як я й говорив. Ще якісь. Вони збереже десь? Тут ж має бути збереження. Угу. Що там стукаєш? По голові собі постукай. Канки. Так а куди мені що? What the fuck? Що з тобою? Дар їй по морді. Ай. А якби зразу назад вернувся, цікаво. Поручатись. Іди нафіг. Ай.
Mia?
Мія, стій. А що я маю робити? Вона мене щас зашпирихає ножами. Я не знаю, я тикаю на клавішу.
I can hear her.
Я її чую.
I can feel her clawing her way back inside of me.
Відчуваю, як вона знову продригає мене. Геть, відчепись від мене.
Leave me alone! I've been bad.
Я була неслухняною, я заслужила. Понял?
Fuck are you, Mia?
Мія, що за срань з тобою? А йому типа. Найс, його ж зашприхали ножом, тепер йому пофіг. Контрол. Ой-ой-ой, водичкою похилився. Зараз мені відповідять. Алло, що відбувається з Мією? Розкажіть мені, будь ласка. Пішов нафіг, вонючий козел. Ясно. Тобто тепер вона мені не заважає спуститись вниз, а ножик я не хочу, да, забрати? Та, кому він срався. Все, тепер я знаю, що мені точно в підвал треба йти. Ладно, відпочивай. А. Йоме. Залиш мене. Що за Танос? Сокира. Іди. Напасти. Поняв? Зарубаю свою жінку. На. На тобі. Ой. Так все, тоді ж в нього немає цілі, йому можна вже повертатися додому. Хіба ні? Ну я типу ще в тому плані, що він ж за нею прийшов. А чому він зразу FPS упав? Що це? Дивно. Це натяк, що мені треба закінчувати серію. Як ми поговоримо по телефону. Ну давай. Так, то повідайте щодо Мії.
You really shouldn't have come here.
Не треба було сюди приходити.
Who's this?
Хто це? І що за срань тут коїться?
And what the fuck is going on?
My name's Zoe.
Мене звати Зої. На горищі має бути вихід.
There should be a way out through the attic.
Attic.
Вихід?
Go there.
Іди туди, негайно.
Now.
Ай. А вниз, якщо піти? Не вийде.
О, давайте похилимось. Сокира Мія. Вона пропала, до речі. Отак оборонятись, окей. Треба почекати, може тут ще хілки якісь є. Це ж ціла кімната не відкрилась. Нема. Окей, давайте піднімемось наверх і на цьому можна закінчувати. Ой. Тут всякого можна подивитися ще. А, це звідки ми прийшли? Серйозно? Так що. Ні, нема тут що дивитися. У мене ж, типу, вже є карта цього всього. Да. Як в Резиденті якомусь. Не можна. Я думав, можна продіравити. Ох, ніфіга собі. Тобто зараз нам на горище треба підніматися. Погнали. Не діє. А що ж тут діє? По-перше, збережемось. Давайте перезапишу, пофіг. І що тепер? Окей, добре. Я думаю, на цьому можна закінчити. В принципі, я зберігся вже сюди, прийшов. Ну, мені поки подобається, це потужно, тому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.